Доброго вечора всім. Мирного неба і міцного здоров'я. Вечір на дворі. Пташки співають. Я прийшла помагати Наталі розвивати, але вона вже справляється сама. Ось. Збираємо кукурузу з дерев наших, тих, що ми садили, що були завиняні. Думаю, якщо все добре буде, завтра пообтинаю їх зранку. Вроді перезимували файно. І побризкаю, аби Бог дав тільки сили, здоров'я. І все тоді буде поволі зроблено. Всі дерева я...
Розв'язую останнє.
Де? На он ще три черешні.
Значить, перед, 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 перед останнє.
Добре, давай ту кукурузу сюди до мене. О. І Наталя зараз порозвиває. І завтра побризкати треба, пообрізати. Ой, Боже. Не знаю. Горіхи трохи пообрізати треба. Напевно, тею тичкою трохи я їх пообчикрижую, щоб вони менші були. Не такі захаращені. О, ось таке то діло. Так що треба буде все пообрізати, трохи побризкати. Чуєте, як пташки співають гарно. Красота. Чи я виноград відкривала? Ні, ще, дівчата, не відкривала. І ще не буду відкривати, бо ще морози передають. Ось я оставлю бризкання, потім побризкаю. На зиму він був побризканий, а потім вже як відкрию, тоді побризкаю. Бо зараз ще не буду бризкати, бо, бо те, як його, змерзне мені. О, то я боюся, щоб не змерз. Ось цю черешню треба всю пообрізати гарно. Подивитися, що воно як, котре лишнє повирізати. Ось. І шовковицю треба повирізати так само всю трохи. То чорна шовковиця трохи розрослася у мене. Красунею стала. Моє того року вже більше буде мати шовковиці, якщо не обмерзне, так як того року обмерзла. Так, це моя хурма. Ми вчора тут посадили. Чи коли то ми садили? Я вже не пам'ятаю. Наталю, коли то ми дерева садили? Га? Ну, оті, що прийшли нам останній раз. Вчора? Вчора садили. О, і там.
То вчора була розпаковка хіба?
Напевно, що вчора. О, ось так. Що посадили ми дерева вчора. Ось. І хурму посадили, і, і все посадили. Ой, башечку. Ой. Ой. Ти куди впав? Патицюра, я вже тут загортала. Нема чого смітити мені тут. О. Ось такі справи у нас, бачите як. У нас же геть вечір, то на телефоні, здається, так ще видно. У нас же чисто-чисто вечір. О. Треба трошки буде з тим всім. О, божечку, чуть не впала. Йой. І все поприбирати. О. О. Так. І буде ще нам отому низі загорнути тільки. Тут же загорнено. Сюди до мене ті всі кукурузи. Туди го. Ні, бо воно порозлітається по всьому. О. І отут такі справи у нас, так що якось так ми будемо працювати. Ще нам загорнути. Ну, вперед мені треба поврізати черешні. О, сливки, все поврізати і побризкати. Хочу всього, що я буду бризкати мідним купоросом, а потім трошки далі брунькою. І отут таке. І хай собі тоді все прекрасно росте. Погода гарна. Так, чи сік березовий спускала? Не спускала дівчата ще. Казав Іван, що хоче спустити. Ну я не знаю, чи буде він спускав, чи не буде. Бо то треба ручною дрелькою сверлити. Ось, то я не знаю, чи воно йому, чи він раду дасть. Ось, бо такої на батарейці дрейки, дрельки в мене нема, щоби просверлити, а вручну трохи тяжковато сверлити. Та й ото таке. Ну, не знаю, подивимося. А там буде видно. Ось такий вечір тихенький в селі. Дай Бог, щоб скоріше настав мир і перемога. О, щоб все було всіх добре. Пташечки співають, весна. Куди не крути, весна є весна.
Ось такі то справи. Тихенько, файненько. Погода гарна, тепло. Нагадаю, що ще буде сніг, дощ, болото, мокро, зимно, морозяно. Так не хочеться вже. Вже город коло хати треба поскородити. О, можна моркви посіяти ранньої трошки. Пару курчів барабоїв посадити можна ранніх. О, вони то не змерзнуть точно, їм ніс вредіти не буде в землі. О, а потім, як буду сходити, то можна накрити агроволокном. Та й ото таке. Ну там побачимо. Треба ворошитися. Ну, чогось сили не хватає, рук не хватає, і дня не хватає. Саме більше те, що щодня не хватає, день маленький. Такий день маленький, що я не знаю, чого воно так. Ну, то таке. Дасть Бог, все буде добре, аби люди здорові, аби мир і перемога. Щоб наші захисники захисницями верталися живі і здорові, а все остальне поволі буде. Файно, тепло, і вітру нема, нічого. Тихусінько, тихусінько. О, Наталя вже останнє дерево розвинула. От вже починає темніти на ту сторону. На ту ще день. Тут вже майже весь час, вже все повністю ніч. О, а там вже ще видно все так. Так що всім всього самого найкращого. Бережіть себе і своїх рідних, хай Бог дає, щоб всі були живі, здорові і тільки хороших новин. Гарного всім вечора і міцного здоров'я, скоріше нам всім перемоги. До зустрічі всім, па-па.